Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус розповів притчу, оскільки був близько до Єрусалима, і вони сподівалися, що ось-ось має об'явитися Боже Царство. Тож Він сказав: Один чоловік шляхетного роду пішов у далеку країну, щоби одержати царство і повернутися. Він покликав десятьох своїх слуг і дав їм десять мін і сказав їм: «Торгуйте, доки прийду». Та його співгромадяни ненавиділи його і послали посланців слідом за ним, кажучи: «Не хочемо, щоби цей зацарював над нами». І сталося, що, одержавши царство, він повернувся і звелів покликати до себе тих слуг, яким дав гроші, аби довідатися, що вони вторгували. Приходить перший і каже: «Пане, міна твоя принесла додатково десять мін». І відказав йому: «Гаразд, добрий слуго, оскільки в малому ти був вірний, будь володарем над десятьма містами». Прийшов другий, кажучи: «Пане, міна твоя принесла п'ять мін». І сказав цьому: «І ти будь над п'ятьма містами». І ще один прийшов, кажучи: «Пане, ось твоя міна, яку ти, яку я мав відкладену в хустині. Адже я боявся тебе, бо ти сувора людина, береш те, чого не поклав, і жнеш те, чого не посіяв». Каже йому: «Устами твоїми суджу я тебе, лукавий слуго. Ти знав, що я сувора людина, що беру те, чого не поклав, і що жну те, чого не посіяв. То чому ж ти не дав моїх грошей на стіл купцям? І я, повернувшись, узяв би своє з відсотком. А тим, які стояли поряд, сказав: заберіть від нього міну і дайте тому, хто має десять мін.
І відповіли йому: Пане, він же має десять мін. Кажу вам, кожному, хто має, дано буде, а від того, хто не має, буде забране і те, що має. А тих моїх ворогів, які не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і повбивайте переді мною. Сказавши це, він пішов попереду, підіймаючись в Єрусалим. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні з вами чуємо Боже Слово про міни і живемо з вами в військовий час. Це пов'язано в тому числі і з тим, що є вимикання світла, заплановані, незаплановані. Ну, але я думаю, що нам тут в редакції особливо нарікати аж так сильно немає чого, тому що є люди, які там не по кілька годин, ну, так як в нас, наприклад, всю ніч не було світла, то немає що нарікати, тому що є дуже багато людей в Києві, біля Києва, які мають світло лише дві години на день. Тому, ну, насправді, я думаю, що особливо там нарікати, що скільки годин там не було світла, та особливо вночі, то думаю, що біди великої немає. Тим людям, які хотіли дивитися нічну трансляцію Розарія, то я теж думаю, що ті люди, які справді хотіли це зробити, могли спокійно зробити, увімкнути вчорашню трансляцію, і якби проблема була би вирішена. Так що, ну, насправді, я думаю, що це не дуже великі проблеми порівняно з тими, які мають інші люди. До сьогоднішнього Божого Слова помаленько підбираємося, не так одразу. Ви, можливо, вже чули цю історію, але я не можу її вкотре не розказати. Отож, війна вже триває вісім років. На початку війни я і ще двоє священиків, ми поїхали на схід, поїхали під Донецьк, поїхали до різних військових частин, ну і, в принципі, їздили так від однієї частини до іншої, приїздили, казали, що ось ми священики, зараз буде літургія, будемо проповідувати, хто хоче там порозмовляти, посповідатися, ну, будь ласка. Ну і от таким чином ми їздили від місця до місця, нас возили. І в одному з таких місць, такий кар'єр, трошки, можна сказати, укріплене місце, ну, порівняно, як, як може бути щось зараз укріплене під час війни, ну, але тим не менш, кар'єр. І в тому кар'єрі в військовій частині ми служимо службу і читаємо саме ось це слово, <laughs> яке випало сьогодні. Спеціально нічого не готуючи, не передбачаючи наперед, просто То Боже Слово, яке випадає на сьогоднішній день, те і читали. І е, <laughs> читаємо, і коли ми прочитали ось ці слова «Пане, міна твоя принесла десять інших мін», все, проповідувати далі не було ніякого сенсу, тому що ці вояки, це був саме відділ чи загін, я точно, вибачте, не пригадаю, як це називалося, мінометників, які саме таким чином і воюють. Вони запускають міну, у відповідь прилітають також міни. Е, і так це трошки викликало, ну, певен такий сміх. І треба було пояснювати, що це грошова одиниця. Так от, так, є міни ті, які закопують, там протитанкові, скажімо, на які, на превеликий жаль, наїжджають, ну, не тільки військова техніка, ну, військова техніка – це теж зле, але наїжджає, наприклад, там трактор або автомобіль, ну і, звісно, з них вже нічого після того не лишається, люди поранені, вбиті дуже часто. І мінами називаються також такі, е, їх ще військові кабанчиками називають, е, продовгувасті міни, які от, власне, в таку трубу вкладаються в мінометний заряд, ну і от вони там вибухають, вираховуються по траєкторії. Е, Але ті міни, про які сьогодні мова, це не ті міни, це не зброя, це грошова одиниця. І зараз ми з вами трішки поміркуємо, спробуємо порахувати, скільки ж та була одна міна, що ж це воно таке, скільки це в наших грошах на сьогодні. І тут буде певна трудність, тому що ми маємо якісь постійні величини і маємо змінні величини. Постійними величинами є щось таке, що одна міна, тобто так, шістдесят мін – це один талант. Тут маємо постійну, але змінна полягає в тому, що один талант – це від двадцяти восьми по тридцять шість кілограмів. Це постійна, тобто, ну, теж не постійна, а постійна і змінна, тому що маємо і тридцять, і двадцять вісім, і тридцять шість, а тепер змінна в тому, що це або золото, або срібло. Ну, звісно, ціна теж буде дуже сильно відрізнятися від того, чи це золото, чи це срібло. Але спробуємо вирахувати хоча б, ну, якусь, якусь приблизно суму. Отож, уявімо собі, ну, добре, давайте заокруглимо, щоб не заплутуватися, що ми маємо, наприклад, один талант, це у нас буде, нехай заокруглимо тридцять кілограмів, наприклад, хай буде золота. Е, тепер, щоб порахувати, а скільки ж це буде, е, тобто, якщо один одна міна, перепрошую, шістдесят мін – це один талант, а один талант – це тридцять кілограмів золота, то виходить, що один, одна така міна – це пів кіла золота. Правильно? Е, правильно? <laughs> Пишіть в коментарях, разом з вами порахуємо. Отож, маємо пів кілограма золота і, відповідно, один грам золота сьогодні, і теж є дуже велика різниця, тут знову маємо змінні величини, тому що є золото п'ятсотої проби, є золото дев'ятсотої проби. І якщо, скажімо, тієї п'ятсотої проби це буде там біля тисячі гривень за один грам золота, а вищої проби то може бути там півтора і більше, півтори і більше тисячі гривень за один грам такого золота. Ну от порахуйте, скільки тоді виходить. Якщо один грам, ну заокруглимо, нехай буде, тоді гірші технології були, нехай буде тисяча гривень за один грам, ну і ось маємо пів кілограма золота такого. Чи сказати, що це мало? Ні, не можна сказати, це вже маєток, це вже сума. Досить серйозна. Е, тобто ми вже з вами з'ясували, що це таке ця одна міна. Що якби хтось сказав, що ні, це, наприклад, небагато, ну, небагато, небагато, але погодьтеся, що такий злиточок це, це насправді щось. Е, і тепер читаємо про те, що Ісус розповідає притчу про те, що один чоловік шляхетного роду пішов у далеку країну, щоб отримати царство і повернутися. І тут, щоб розуміти ці тексти, ми з вами мусимо відгорнути сторінки історії до того часу, який був саме тоді в Ізраїлі. Тоді Ізраїль був під римською окупацією, і в них були певні можливості. Останніх кілька днів я на цю тему говорив проповіді, згадував вам про це, ви точно про це чули, якщо дивитеся мої проповіді кожен день. І я говорив про те, що Ізраїль був під окупацією, але разом з тим всім Ізраїль дуже сильно відрізнявся з-поміж інших народів. Одна з цих речей – це те, що в них був величезний величний храм. І в неділю був цей фрагмент, чи кілька днів тому був цей фрагмент, я вже збився. Я питався у вас, а чому всіх інших не було таких величних храмів, а у євреїв були? І багато хто написав, тому що е, цей храм будувався за Божим задумом, і в Старому Заповіті ми читаємо конкретно, як цей храм має виглядати, скільки там ліктів, скільки кроків, заввишки, завширшки і так далі. І, звісно, це так, звісно, Боже благословення було над євреями. Вони, звісно, це все робили для того, щоб представити єдиного Бога всім іншим народам. Звісно, звісно, ті, хто це написали, то мають рацію. Ну і також потрібно ще доплюсувати те, що всі інші народи не будували одного храму. У них були різні храмики для різних божеств. І це, ну, напевно, це також впливало. Так от, євреї мали свою автономію. Такі автономії мали не всі народи. Євреї були бунтівничі. В них були постійні повстання. І навіть смерть Господа Ісуса на хресті пов'язана з цим повстанням, тому що його якби натовп виторгував за Варавву, який був саме таким політичним діячем, який підбурював народ до повстання. За Варави це не вдалося, не вдалося це в попередні роки. Ну, але в сімдесятому році, як ми знаємо, це сталося. І Ісус, який йшов, плакав над Єрусалимом, він плакав, тому що знав, що він буде зруйнований. Так от, оскільки євреї трішки відрізнялися від інших, то римляни, вони були дуже мудрими. Вони, захоплюючи весь світ, намагалися це зробити дуже хитро, намагалися підступитися до кожного народу, знайти спільну мову з кожним народом. Звісно, вони були окупантами, але разом з тим всім вони були дуже грамотними окупантами. Тобто вони, ну, наприклад, якщо вже так порівнювати окупантів і окупантів, так, ну, ясно, що кожне порівняння е, має свої слабкі сторони, але має і сильні. Отож, <laughs> якщо ми, наприклад, подивимося на наших сучасних окупантів росіян, то якщо в Україні тридцять років незалежності повторювалося як мантра без кінця, що мова не має значення, що какая разниця, лишь би чоловік був хороший, що музика поза культурою, що, перепрошую, що культура поза політикою, <laughs> обмовився. І це постійно повторювалося. Натомість, коли росіяни окуповують якусь територію, і це ми бачимо в дуже багатьох українських містах, то вони моментально збивають українські таблички, моментально е, впроваджують в шкільну програму свою програму, е, викидають повністю українську мову з шкільної програми і роблять це дуже швидко. І не розказують, що це там не має значення, що треба акуратно, що ми можемо когось образити, що люди вже звикли. Ні, ні, вони одразу впроваджують своє. Е, ну і ми бачимо, в принципі, хто є хто. Е, в римлян були свої нюанси, було багато чого, яким чином жорстоким вони насаджували імперію, але все-таки вони давали можливість іншим людям користуватися своєю мовою. І навіть якщо ми на хрест Господній подивимося, читаємо опис, як відбувалося розіп'яття, то там бачимо теж е, цю мовну різноманітність, тобто напис Ісус Назарянин, цар юдейський, був написаний єврейською, грецькою і римською мовою. Е, і тут ми розуміємо, що ця мовна різноманітність, ну, навіть в провінції, навіть десь там в Палестині була, ну, досить сильною. Треба це визнати. Далі всі люди мали право звершувати свої релігійні обряди, незалежно від того, якому богу вони поклонялися. Римляни не забороняли, грецьких богів не забороняли, якихось інших, ну і в тому числі єврейського бога вони також не забороняли, вони це поважали. Ну, це так, до слова кажучи, щоб ми з вами розуміли, що мається під словом ось ця римська окупація. І так, я змалював трошки контекст, але щоб ми зрозуміли, що в той самий час, коли римляни намагалися якось достукатися, якось знайти якусь спільну мову з кожним захопленим народом, окупованим, то вони бачили, що євреям простіше зробити таке собі маріонеткове нібито царство. Це царство не буде нічого вирішувати. В зовнішній політиці воно всередині так само буде сплачувати податки, воно так само буде підпорядковуватися Римові, але все-таки євреї будуть тішитися, що ми все-таки маємо своє царство. Так, у складі Римської імперії, але маємо своє. І вся історія з Іродом, вся історія з його сином, з Филипом, братом Ірода так само, і там з його дружиною, потім ота Соломія, і та вся історія пов'язані саме з тим, що це були придворні інтриги. Люди намагалися добитися якоїсь влади, там була ривалізація, там було якесь політичне життя. Ну і ми тепер розуміємо, як це відбувалося. І тепер, щоб римляни могли дати владу, хто буде керувати конкретно, а потім, так само як цей тетрарх, тобто третьою частиною Палестини він керував, щоб він міг визначити, а хто ж буде справді керувати над містами, тому що от він то цар, але має ще бути під ним хтось, ким він буде керувати. І тут справді історія знає такі випадки, коли справді роздавалися якісь суми грошей і дивилися, як ті, кому роздалися ті суми грошей, порадять собі з цими грішми, що вони з ними зроблять. І тут чуємо по черзі, що кожному дали, умовно кажучи, ще раз кажу, там від і до дуже сильно ця сума коливається, але нехай буде кожному дали по цьому кілограму, пів кілограма цього золота, і кожен міг з цим пів кілограмом щось зробити. І тут читаємо про те, що один каже, міна твоя десять мін принесла. Тобто, беремо вже рахуємо, так? Тобто, твоїх пів кілограма золота принесло, е, скільки виходить?
Ну, якщо пів кілограма – це одна міна, а десять мін – це у нас що виходить? Скільки кілограмчиків? п'ять кілограмів, так? Чи скільки? Поправте мене. Е, виходить хороша сума, дуже непогана. На всі часи золото цінувалося, і всі люди розуміли приблизно, про що йшлося. І він каже, будеш керувати над десятьма містами. Ну і залишився той чоловік, який сказав, що пане, я боявся, я просто закопав в землю це золото. Подивіться, що ця притча дуже сильно перегукується з притчею про таланти. І маємо ось цей вислів, що закопати талант у землю. Мається на увазі ось, якби ці гроші відкласти, і з них потім пізніше нічого вже не зробиш. Згадуючи історію з різних сторін, мені пригадується одна така ситуація, яку я чув як страшну дуже історію від моєї бабусі, що коли була революція, а моя бабуся ті часи ще застала, та революція, яка сто років тому була, в сімнадцятому році, і коли знецінилися гроші, і коли гроші імперії російської вже не ходили, то якась жінка, хто саме, я вже не пам'ятаю, не чув, мені це слово вже б нічого не сказало, але якась жінка пачкою катеринок, ось цих великих таких російсько-імперських грошей, просто зварила чаю. Тому що більше ті гроші ні на що не підходили. Гроші вже просто-напросто не ходили, їх неможливо було десь там обміняти. Так от, сьогодні ми з вами почули такий кусок історії. Я хотів вам добре показати, що ж означає ця вся історія про ці міни, звідки це походить. І Ісус опирався саме на справжній ситуації, яку дуже добре знали слухачі. І ми з вами сьогодні слухаємо і розуміємо, що мова не про ці кілограми золота. Мова не про гроші. Мова про те, що абсолютно кожна людина на своє життя отримує якісь дари. Хтось один, хтось інший, хтось більше, хтось менше. Але кожен отримує. І замість того, щоб дивитися, от подивися, а той має то, а той має то, а от я того не маю, а от було би добре, якби я це мав. То замість цього якбикання кожен може взяти собі і використати те, що має він. І кожен щось має. Кожен має якийсь дар, кожен має якесь вміння, кожен має якийсь хист. Кожен може через свою трудолюбивість, через свою впертість, через намагання, через шукання різних варіантів щось здобути.
І так Господь Бог ці старання благословить. І тут, коли ми дивимося загалом на християнство, на історію відносин Бога і людини, ми бачимо одну важливу справу. Завжди ця справа полягає на тому, що Господь Бог дає, людина приймає, і коли людина приймає цей Божий дар, то Бог благословляє людину на те, щоб людина цей Божий дар прийняла, виконала. Цих речей не можна забуватися. Завжди є співпраця з Божою благодаттю. Але разом з тим всім кожен з нас має якийсь дар. Кожен день приносить якийсь дар, той чи інший. Нехай Боже Слово сьогоднішнього дня, яке я так намагався дуже детально розказати, його історичні передумови і фінансові, нехай це Боже Слово заохотить нас до того, щоб кожен з нас побачив своїх півкіла золота і намагався їх помножити в рази і в рази. Амінь.